Привіт, з вами Павло, і сьогодні я хочу з вами поговорити про такий ігровий хостинг, який я зараз создав собі, сервер на serveroc крапка com. Є MyArena, є серверчок. MyArena більш так для тих, хто живе в Росії. Ну тут пише, що вже вони создали в Києві свій хостинг, ну не знаю, я не дуже люблю MyArena, вона не дає. Наприклад, сервачок, як я заказав свій сервер, він тут вам дає певні можливості. У мене сервер простий на п'ятсот еф пі ес, там щось я п'ять гривень слот, я купив одинадцять слотів. Услуги веб-хостинга. Тут вам дається A M X Ban, це сайт, сам сайт. Там, де ви будете банити, тут ви можете взяти і розбанювати ігроків. Тут ви пишете адмінки на певний час. Наприклад, список адмінів, і тут пише, до якого числа вони, наприклад. Також тут дається, буде сайт, ну він не працює, як ви на нього нажмете. Це для того, щоб прискорити бистрішу загрузку на сервер. Він, так як ви на нього не зайдете, більшість використовують Яндекс для того, щоб кинути туди карти, щоб вони швидше скачувалися в людей. І швидший був доступ до самого там сервера. Вам же серверок дає спеціальний сайт, до нього ж пароль і логін, до якого ви можете підключитися. Також є Супербан. Супербан це тут, коли ви баните по супербанові, навіть в того, у кого динамічний ай пі, він не може його змінити повністю. У нього буде викидати просто з сервера. Тут даються певні плагіни. Ви можете встановити, наприклад, там Xmod, і тут ви вибираєте для ка ве, там H L T V, Zombie, ка ем де, Warcraft. Плагін це тут є, вам дається список плагінів, які ви додаєте, вони теж тут появляються, і ви їх можете включати, виключати, зручно дуже, удобно, можна сказати. A M X тут настроюєте свій, так само інші удалить плагіни, ну все є. Карти, які є, можете додати, можете удаляти. Тут консоль, наприклад, хочете рестарт зробити, додали якийсь новий плагін, пишемо рестарт, нажимаємо, сервер рестартнувся, не треба виключати і включати його. Можете создати копію сервера для того, якщо ви його спортили якимось негарним, м, скачали якийсь спорчений плагін, і коли ви його там, наприклад, я создам зараз копію, е, коли я той плагін поставив, у мене сервер перестав працювати. Ви можете нажати клавішу «Восстановити», і він восстановить вам. Також є вак, я його не виключив, Дарма еф пі ес, в мене стоїть там защита на сервері, вона давалася, типу, вже стандартні були плагіни, ото вони.
Вони, це, вони стандартні даються, ви можете їх виключати, можете не виключати. Плаг, е, ото I P сервера. Дуже зручно і дуже удобно. Е, A M X Ban працює, коли ви забанюєте, в нього вискакує картинка, але коли ви не, ще не приєднаєте, ви тільки оформите сервер, у вас ще не буде тої картинки, вам ще буде прив'язати. В слідуючому відео я покажу, як прив'язати ж A M X Ban, цей сайт, до вашого на сервері бан. Е, це дуже легко робиться і дуже удобно. Е, дякую за просмотр, з вами був Павло, підписуйтесь на канал. Пока.